Вітаю вас, друзі! Сьогодні у випуску хочу вам показати, як осліпло око государєво
Ми око государєве, око держави.
та як разом із нею лопнув один проросійський пропагандист, розшукуваний за державну зраду. Як ви знаєте, мене зараз судять за те, що я захистив своє життя та здоров'я під час третього замовного нападу. Тоді, у вісімнадцятому році, на мене напали Іван Кузнєцов та Олександр Ісайкул на замовлення мера Одеси та громадянина Російської Федерації Геннадія Труханова. Я став активно захищатись, поранив обох нападників, і один із них, Кузнєцов, загинув від поранень. Бо так буває, коли ти йдеш на замовлення нападати на іншу людину, людина може не стояти і не отримувати просто так по голові, а почати захищатись. У цій справі поліція Авакова фабрикувала проти мене судово-медичні експертизи, у тому числі і одну судово-медичну експертизу від одеських так званих експертів, які вигадали, що нібито Кузнєцов, мій нападник, після поранення у серце не міг пробігти дев'яносто дев'ять метрів, а значить, за їхньою версією, я сам напав на свого нападника. Цю експертизу щойно зробили, поліція або ті ж експерти одразу злили пропагандисту Шарію.
И покажу сейчас вам э, выводы экспертизы. Это эксклюзив, этого еще никто не видел. Этой экспертизы еще нигде нет.
І от усе би було гаразд у цих фабрикаторів, у пропагандистів та у мусорів, якби учора у суд не привели одну із так званих експерток Слюсаренко, яка фабрикувала цю експертизу. І допит її у суді став для неї абсолютним провалом.
Зараз себе відчуваю на якійсь лекції. Я що, на екзамені? Що каже книжка?
Книжка.
Да, я маю ту позицію, яку я маю. Я не на екзамені, я не можу відповісти зараз на це питання. І що?
Знаете что?
І разом із нею це стало провалом і для прокуратури Венедіктової, яка обвинувачує мене в умисному вбивстві за те, що я вижив та захищає замовника нападу. Підписуйтесь, друзі, зараз на мій канал, не забувайте про ваші лайки та коментарі, це також дуже важливо. Ну а далі будемо, як там, розривати пащу різним усіляким брехунам.
И вот экспертиза, которая, в принципе, должна была бы уже стать последним кляпом, который может заткнуть пасть.
Отож, ця так звана експертка каже, що Кузнєцов, мій нападник, не міг пробігти дев'яносто дев'ять метрів після поранення, нібито тому, що, на її думку, після поранення він втратив свідомість менше ніж за десять секунд.
Як розуміти секунди?
Це е, до десяти чи більше десяти секунд?
Де до десяти.
До десяти секунд, ваша честь. До десяти секунд від втрати свідомості.
Але отут є один дуже важливий нюанс, який доводить, що оця так звана експертка бреше, тому що чесний судово-медичний експерт Магрінчук, єдиний експерт, який взагалі працював із тілом Кузнєцова, каже, що Кузнєцов мав бути у свідомості щонайменше півтори хвилини, а не десять секунд.
Це вже півтори хвилини. Він мінімум міг е, від моменту спричинення до моменту втрати свідомості. Це мінімум.
Тобто, як воно і було насправді, Кузнєцов, мій нападник, отримав поранення, бився зі мною іще якийсь час, кілька секунд, потім пробіг дев'яносто дев'ять метрів, впав на землю і зрештою там уже пізніше помер. Але тут є іще одна важлива деталь. Справа у тому, що коли Магрінчук, нормальний експерт, який дає правдивий висновок, проводив своє дослідження, то він пояснював, як він дійшов до такого висновку. А оця експертка імені Шарія не може взагалі ніяк пояснити, як вона до такого висновку дійшла. Просто у експертизі немає таких пояснень.
А у нас чому такі питання виникають, власне? Тому що ми читаємо висновок і не бачимо дослідницької частини, ми не бачимо те, чому саме експерти дійшли до таких висновків.
У сфабрикованій експертизі немає жодного слова про те, яким чином взагалі дійшли до висновку, що мало бути до десяти секунд. Але в суді оця так звана експертка Слюсаренко вирішила виправитись і почала на ходу вигадувати, що інформацію вона взяла із книжки.
Звідки ви взяли дані про декілька секунд? Зараз ви дали відповідь до десяти секунд.
Е, Тому що за рахунок...
Ні, почекайте, я питаю просто джерело ваших даних. Це методичні рекомендації, особистий досвід.
Ні. Це діагностикум причин смерті при механічних ушкодженнях.
Діагностика, почекайте, це важливо.
Да, Новосибірськ, дві тисячі третій год.
Давайте. Діагностика. А можна сфотографувати, щоб часу не було?
Ні, не можна.
Вона дуже не хотіла казати, що ж це за така таємна книга, і не давала нам її сфотографувати під час допиту у суді, який був буквально учора. Але ми дізнались, що це за книга. Її придбати в Україні зараз практично неможливо, тому що це книга російського видавництва. У ній також є посилання на російське законодавство, але у тій книзі, про що я детальніше розповім трошки пізніше, додивіться обов'язково цей випуск до кінця, немає того, про що вона насправді каже. І посилаючись постійно на цю книгу, вона навіть довела мого адвоката до сміху.
Що каже книжка?
Книжка.
Да.
Так, так ви. е, е,
Як я вже казав, у самій експертизі немає жодних згадок про будь-яку книжку. Там взагалі немає жодного джерела. Вони просто зі стелі взяли і зробили оцей висновок про те, що Кузнєцов мав втратити свідомість після поранення за час до десяти секунд. А ще ця так звана експертка до останнього намагалась приховати, звідки вона взяла оцю брехню, і навіть відмовлялась нам казати, на якій саме сторінці цієї книжки вказано те, про що вона бреше.
Так, і ви можете сторінку назвати, на яку ви посилаєтесь?
Ні, пошукайте.
Наприкінці засідання вже я вирішив запитати у цієї так званої експертки, чому взагалі судово-медичні висновки у справі проти мене є абсолютно різними. Насправді я знаю, чому так є, тому що оці мусора та прокурори, коли фабрикували проти мене справу, просто забрехались. І у них вийшло три абсолютно протилежних одне одному висновки.
У нас у справі є три висновки судово-медичних експертів, які досліджували питання щодо втрати свідомості Кузнєцовим після заподіяння поранень, а саме часу втрати цієї свідомості. Я не є судово-медичним експертом. Я вивчав медицину тільки в школі, по біології. Може, ви мені поясните, як так, таке може бути, що в одній експертизі написано, що Кузнєцов до втрати свідомості мало минути двадцять секунд, в іншій – півтори хвилини, а в вашій до десяти секунд. Як таке можливо в судово-медичній е, вашій галузі? Чому три таких різних висновки? Мене хочуть посадити, маючи три абсолютно різних висновки. Як можливо таке, що експерти, відповідаючи на одне і те саме питання, дають абсолютно різні висновки?
І це іще не всі суперечності, друзі, тому що якщо взяти і відкрити дві сфабриковані експертизи проти мене, то можна побачити, що в одній зазначено, що Кузнєцов мав отримати свої поранення тільки у вертикальному положенні тіла, а у іншій зазначено, що принаймні частину поранень він отримав у горизонтальному положенні, що є взаємовиключним. Я думав, що ця так звана експертка зараз почне мені пояснювати якоюсь розумною термінологією, чому можуть існувати взагалі такі різні висновки, але її відповідь перевершила навіть мої очікування.
Шановний, шановний суддя, ви, що- ви вирішуєте, що це експертне питання?
І дійсно, навіщо взагалі запитувати у експерта, як може бути так, що мене хочуть посадити до п'ятнадцяти років у в'язницю за абсолютно різними, суперечними одне одному висновками. Але це ще не найважливіше. Найголовніше питання тепер.
Чому саме до десяти секунд ви дійшли такого висновку, а не до п'ятнадцяти, не до двадцяти або до однієї секунди?
Секунди. Бо...
Як ми можемо, дайте я закінчу питання, як ми можемо об'єктивно зрозуміти, що ви дійшли саме до десяти секунд На основі то, тих чи інших даних, а не до семи секунд, не до двадцяти секунд, не до півтори хвилини, як в одному з висновків вказано.
Угу. Угу.
Описова частина всюди однакова у цих висновках, а дані різні.
Це абсолютно логічне запитання, правда ж? Якщо експерт дійшов висновку, що було менше десяти секунд, значить, мали бути якісь розрахунки, які можна об'єктивно перевірити. Але вона стала просто знову посилатись на ту книжку російську.
В літературі при гострої крововтрати, крововтраті описано, що смерть настає впродовж декількох секунд.
Це виявилось абсолютною брехнею. Вона цитувала нібито літературу і брехала при цьому дуже тупо та топорно. Ми знайшли цю книгу, з якою вона прийшла у суд і яку вона нам відмовлялась показувати. І зрозуміли, чому вона не хотіла, щоб ми бачили перед очима тоді ту книгу, тому що там було написано зовсім інший текст. Там було написано, що смерть від гострої крововтрати може відбутись від кількох секунд до кількох десятків хвилин. Але про це вона чомусь не сказала.
Декількох секунд.
Погодьтесь, для з'ясування того, скільки часу мало минути від моменту поранення мого нападника до моменту втрати його свідомості, дані про кілька секунд і десятки хвилин є дуже важливими. Але вона брехала, цитуючи навіть ту літературу.
Я цитую літературу. Суд мене чує.
Ми, звісно ж, подамо заяву про злочин щодо цієї експертки, тому що мені здається, що навіть якщо ти не судовий експерт, цілком очевидно, що вона цей злочин вчинила, що вона складала завідомо неправдивий висновок і брехала у суді. У свою чергу я передаю вітання Толіку Шарію, який облажався в черговий раз зі своєю брехнею.
А Стерненко лежачего добил ножом в сердце. В лежачем состоянии он добил его.
І що дуже показово, прокурори Венедіктової, коли вони вже провалились вже вкотре, коли вони бачили брехню їхнього так званого експерта, не відмовились від державного обвинувачення, як мали би зробити за законом, а почали просто виправдовувати її.
Якщо е, адвокат у судовому процесі ставить питання про некомпетентність експерта, то йому необхідно також, мабуть, надати документи, що він є експертом у цій галузі.
Зрозуміли, якщо ви впіймали експерта на брехні, то не можна казати, що експерт бреше, якщо ви самі при цьому не стовідсотковий експерт. А прокурорами там на місці, до слова, іще керував адвокат Олега Татарова Богдан Бівалькевич, який їздить на ці судові засідання і представляє там інтереси, звісно ж, Офісу президента, тому що просто так він би не їздив у суд і не вимагав би, щоб мене ув'язнили. Але Звісно ж, до чого тут взагалі офіс президента? В Україні ж немає жодних політичних переслідувань.
В Україні немає політичних переслідувань.
Та не думайте, друзі, що у нас усе аж настільки погано. Насправді, навіть у системі є порядні та чесні люди, які готові відстоювати правду, а не керуватись просто вказівкою згори. Як і той самий експерт Магрінчук, який працював із тілом Кузнєцова і який казав однозначно, що Кузнєцов міг отримати поранення, битись іще проти мене, а потім пробігти вказану відстань, як воно й було насправді.
Кузнецов, мабуть, не відразу, як тільки йому е, всадили ніж в плевральну порожнину, тут же почав бігти. Мабуть, ще деякий час він ще учас, е, приймав участь в бійці, тому що він ще не знав, що він тяжко поранений, і ця рана не те саме, поки ще навіть нанесли, він міг і дратися, і все.
Повага таким людям, а усім, хто причетний до мого переслідування та фабрикації матеріалів кримінального провадження, я зичу, щоб їх судили так само, як зараз вони намагаються судити мене. Хоча ні, кожен має право на справедливий суд. Я зичу їм, щоби їх за їхні злочини судили за законом.